Комунальній службі, і для мене це трошки заділо заживе. Сніг почався з суботи на неділю. Позвонивши до диспетчера Телекомуналсервіс, я став з такою ситуацією. 4 піскорозкидача, 4 щітки. Що було прийнято? Перший піскорозкидач – Об'їзна, Львівська і Тернопільська. Це має на увазі розв'язки і так далі, тому подібне. Другий піскорозкидач був направлений Політехнічний міст, Бандери, Бродівська, Промислова, Тарнавського, Коновальця. Третій піскорозкидач був направлений Кривоноса, Винниченка, Мазепи, Карпенка, Миру, Дружбі. Четвертий піскорозкидач був направлений на Дружбу. Крім того, для підсилення було направлене по всіх чотирьох мікрорайонах 4 щітки. Сніг почав підсилюватися. ЖЕКи були підняті всі на ноги і працювали на прибудинкових територіях. Була дана вказівка ЖЕКам, так як впереді йде понеділок, робочий день, всю техніку перекинути на тротуари. ЖЕКи почали основні магістралі тротуари чистити. Наступне питання. Після того, як почав підніматися сніг, було в оперативному порядку перезвонено всіх підприємств, які мають відповідну спеціалізовану техніку. А саме, додатково було задіяно 2 одиниці НВТ «Наука», це Кутківці Пронятин, 3 одиниці «Авакс Проф», 3 одиниці приватний підприємець Швайка дав, і одну одиницю дав Спецбуд, одну одиницю дав Тернопільбуд, тобто ТУМ, Тернопільське управління механізації. Всі ті лопати були направлені на очищення головних міст, головних магістральних вулиць міста Тернополя. Я не